Колбаса. Вони розглянули, не викликаючи нас. Ми, е, хоча нам обіцяно було, що нас викличуть, тобто і Павленко, і мене, нас обох не викликали, і вони в один день буквально, позавчора ми роз, е, з- з- е, заявили відвід, а вчора вже він був розглянутий. І на сьогоднішній день вже призначений е, е, розгляд справ. Зараз, тобто після цієї справи, кстати, суддя Вишар, треба йому віддати належно, він е, заявляв собі самовідвід. Но суддя Олійник йому відмовив в задоволенні самовідводу. Е, ну, чому це робиться? Ну, тут різні угрупування суддів друг з другом гризуться, так, між прочим. Зверху так от руки на столі, знаєте, і улибаються друг. А під столом всовують друг друга ногами, понимаєте, вот така ситуація.
У них своя коррупция.
Як шахматісти грають.
Да. Тому, значить, е, треба це знати, е, що це між собою, в цьому бандитському суддівському середовищі, це звичайне явище, таке собі, яке нас ніяк не обходить, але воно порушує наші права, тому що виходить так, що ми з Юрою, перш за все, е, я нагадую, хто ще не знає, восьмого грудня Юру арештували в закритому режимі, не мали на це права.
Ми ж не виходимо. Ну я ж і стою. Ми стоїмо, поки не випустять Хорта.
Суд нікого не допустили. Була тільки одна адвокатеса, е, е, господи, Сніжана Чубенко, да. Даже мене не допустили. п'ятнадцять чоловік наші стояли на вулиці, теж не пустили в зал судового засідання. І от вони так, таким же чином продовжують пробавлятися цим беззаконням. Таємно від нас розглядають ці питання. А, значить, ще раз нагадую, а, голова суду Михайленко таємно розглянув, е, суддя е, цей е, е, Ковбаса теж таємно розглянув, і суддя Олійник теж шостого березня таємно від нас розглянув самовідвід судді Вишара, не викликаючи нас. Розумієте, оце такі вже система, тобто це вже прийшла така система собі, система е, беззаконня і свавілля суддів. Дякую за увагу. Пішли.
Дякую. Что дальше?
І, і, дякую, і дякую вам за правильну поведінку.
Ми повинні вийти, чи ми повинні ще?
Ви тихенько собі мовчали.
Е, так.